Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні, як я і обіцяла, хочу вам показати ті покупочки, які зробила в магазині біля фабрики Zweigart. Ну, тканин я купила досить немало. Єдине проблематично, що який колір, який артикул має ця тканина, яка назва цієї тканини, це проблематично, тому що в чек я подивилася, там взагалі ніякого згадування немає, що це за тканина така. Там тільки цифри написано тканина, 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 тканина. Який колір, без поняття. Зараз буду згадувати. Ну, маю надію, що щось хоча б згадаю, хто то є, але який колір, під яким артикулом, я вам точно не скажу. Тому поїхали. Е, ця тканина, яку ви бачили зверху, це така клітчаста, звичайна картата. Тканина, я її брала на задні частини, вона досить така плотненька. Я брала її на задні частини подушок, тому що у мене по плану ще немало їх. В тій задній частині, які є тканина, яка лежить в наборі від, від Лукаса, вона досить така тканень, тоненька тканина, і через це, ну, з часом, якщо користуватися тою подушкою, як мої хлопці користуються, як показує практика, ну, на десять років то вистачить, <laughs> але на більше ні. Якраз мені треба реанімувати подушку мого сина з вовком, я ще досі ніяк не можу її зробити. Руки якось не доходять, але я запитаю сина, може він теж погодиться і захоче таку картату, а не звичайну сіру, яку я купила. Подивимося. Але в мене якраз є подушка, яку я для батька вишила з тигром, і плюс я собі, собі ще збираюся вишивати дівчинку на грибочку, і якраз собі собі подумала, що ця тканина досить так непогано буде дивитися, і вона по якості набагато краще те, що я маю в наборі. Розмір цього шматочка вісімдесят на сто сорок, я його брала по залишках, по е, ціні, яка знижена, тому я думаю, що мені на ту кількість подушок вистачить. Ціну не можу сказати, тому що я ж кажу, десь поділа все і не можу зрозуміти, куди я поклала. Потім я собі ще придбала отакі во тикавки, гарбузики. І ці гарбузики я собі брала також або на подушки, або на якусь прикладнушечку. Я собі планувала з гарбузиком зробити якусь там сумочку. І я так собі подумала, що так само на ту тканину, на якісь елементи, ну, може скомбінувати, я собі щось куплю таке бежеве, звичайне. І як скомбінувати, можна якраз додати саме цю тканину, або якось навпаки цей маленький гарбузик, наприклад, вирізати, зробити якийсь пінкіпчик, і також воно піде. Розмір цього шматочка я навіть не знаю, бо він також був в залишках. Також я його купила по залишковій ціні. І, знаєте, як кажуть, урвала, тому що, ну, така досить непогана тканина, це якраз, ну, звичайно, не для вишивки, це для прикладнушок, для такого в мене. Потім ще один шматочок отакий во, це навіть не то, що вона тканина вже була порізана, це вже задня частина для подушок, яка продавалася, ну, така о, велика вона. Я так собі думала, може якийсь а-ля семплер, знаєте, такі різдвяні є французьких дизайнерок, то може щось таке вишию, якраз задня частина буде на подушку. Мені подарували цей шмат за покупку. І, ну, я собі так подумала, що взагалі-то буде непогано мати таку тканину, вона досить така цупка. Так, одну хвилинку. У мене починається знову алергія. Тільки восени, коли падає листя, я люблю цю пору, я вам розповідала. Але проблема мінус, <laughs> в мене починається знову алергія, тому що я не переношу пила, і так як листя падає, і воно пильне таке, потім воно збирається на підлозі, і коли ти йдеш, весь цей пил піднімається, і я вдихаю його, і виходить, потім у мене треба починати пити ліки. Так, ця тканина дуже класна, така в неї задня частина. Ну, це тільки для подушок. Взагалі, дівчата мені казали, і там жіночка казала, яка мені подарувала, що можна просто пришити другу сторону таку саму і зробити просто прикладну таку подушку без вишивки. Але я так собі подумала, хай буде, мені згодиться. На що? Ну, я щось придумаю. Це був подарунок. І вже я зараз вам буду показувати тканини, які я купувала. Це було без знижок, я купувала. Мені, як вам казала, що я дуже полюбляю <clears throat> лінду двадцять сьому. І я собі, собі купила по одному метру. Це я навіть, ну це, мені здається, по метру було, це я залишок забрала, там трішки більше було. Але мені продали як метр, і це двадцять сьома лінда біла, і лінда такого кольору світло-світло-бежевий. Це не айворі, він трішки темніший. Але який то колір, я ж кажу, я навіть артикул, на жаль, не можу вам сказати, тому що <clears throat> нема артикулів, нема нічого, всі, то, що я там мала, папірці, тому що у нас такий ажіотаж був, коли ми з дівчатами туди прийшли, і те бажається, і це бажається, і стільки бажань, і стільки хочушок, і получилося так, знаєте, коли в такому ейфоричному стресі якомусь, що десь кудись щось поклала, і в мене бумажка є, але не та, що треба.
І навіть вам ціну сказати не можу, по якій я купувала саме цю, тому що то я брала в одному відділі, то, що я зовсім по таким класним знижкам брала, то я так більш-менш пам'ятаю, а то, що так брала, я... Ну, у мене багато тканини, скажу. І, ну, Лінда двадцять сьома, вона взагалі мені, в мене йде дуже-дуже швидко. В мене один метр був вдома, я від нього вже шмат відрізала, коли вишивала цю, як його, мапу України з дівчатами. Я так собі вирішила, що метр мені зайвий не буде. І також я взяла такого кольору. Мені здається, що я ще брала Лінду, якщо я не помиляюся, ні, то вже Мурана пішло. Ні, мені здається, що це вже не Лінду я брала. Або Лінда. На Мурану вона якась крупновата. Мені здається, це теж Лінда. двадцять сьома такого блакитного кольору я собі взяла. Так, це Лінда. Судячи по переплетінням, те, що я бачу, це, це Лінда. Вона на Лугану зовсім не схожа. На Мурано Лугану, яка тридцять другого каунту, воно досить такі величенькі дірочки має. І ще отакого кольору зеленуватого я взяла, але взагалі воно щось не дуже передає колір, тому що вона така більш сіренька, вам здається, зараз. Але може, якщо я якийсь білий нагору покладу, може... О, зараз, от бачите, саме той колір, який я собі придбала, він і не хакі, і не оливковий, щось таке середнє. Я так, знаєте, для чого собі взяла? Це якраз теж був залишок, те, що я вам показую цей колір. Це я забрала останній колір. Я собі його вирішила, він дуже класно піде на хеллоуінівські якісь авторські схеми. Я собі вирішила, що цей колір дуже класно мені піде під гарбузики, які собі планувала вишивати. У мене гарбузовий семплер є від Насті Єрмакова. Мені здається, вона Настя. <clears throat> Так, здається, від Лінди мене... Тому що тканин у мене досить багато. А ще... Це мені... От, ще одна Лінда такого кольору я собі взяла, але також колір не передає. Бачите, він такий, розводи такі, вона вінтажного кольору, колір навіть як лавандовий, не лавандовий, такий рожево-фіолетовий, такий рожево-бусковий, дуже класний теж колір. Саме цю я тканину брала по знижці, по хорошій знижці, і вона така... Я все це, це, що я вам показую, це все по метру я брала, якщо було залишки, я брала вже. Останнє забирала, мені як по метру віддавали, але там трішки більше є. Так, що це я взяла? Що це я взяла? Ще от таку так само тканину я брала собі.
Ще отака Лінда. Ви знаєте, я фанат Лінди. Сплеш, вона така сіра в плямки. Зараз я посортую, що я тут маю, тому що, тому що я так стільки накупила. Ну, більшість я купувала Лінду. Так, а це ні, це Мурано вже. І по Лінді, як ви бачите, я досить непогано скупилася. Лінда в мене в п'яти кольорах. Сплеш, білий, айворі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість відтінків Лінди я собі взяла двадцять сьомої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. І, ну, взагалі це моя найулюбленіша, це фаворит мій. Я більшість авторських схем полюбляю вишивати саме на цій тканині. І ця тканина, вона в мене розходиться дуже швидко, тому я собі так подумала, ну, рахуйте шість метрів різного, тому що, що е, е, ширина, виходить, відрізу метр, і е, сам відріз, той, що закладен саме виробником, метр сорок. Якраз шматок метр на метр сорок мені на дуже довго вистачить. Цю тканину таку блакитну, чому я купила, я собі планувала на ній робити ялинкові іграшки. У мене багато ялинкових іграшок є, які я вишиваю тільки на Лінді двадцять сьомій. І вона мені взагалі, ну, я ж кажу, дуже піде. Це на Хеллоуін брала, це так само на осінні брала. Ну, а сплеш оцей дуже сірий, навіть то, що він сірий, він взагалі дуже непогано дивиться саме для різдвяних якихось мотивів, я бачила, дівчата вишивали. Або навіть хеллоуіновський теж можна щось таке зробити. І саме оцей сплеш, він був по знижці, і через це я, ну, ж кажу, нашу, по такій ціні я брала його по дванадцять євро, мені здається. Такий великий шмат я взяла, тому думаю, саме те, що мені потрібно. Давайте це будемо прибирати, з Ліндою ми закінчили. Один єдиний відріз такого кольору також, він трішки темніший, ніж, мені здається, ту, яку, да, або навіть він дуже схожий між, сам між собою, тому що це Мурана тридцять другого аккаунта, це Лінда двадцять сьомого. Ем, я дуже полюбляю такі трішечки, вони як не ті, що застарені, такі більш, ем, ем, ну, та це не колір айворі, він трішки темніший, тому, ну, світло-беж такий от. І я полюбляю саме ці кольори використовувати на авторські схеми. Воно піде, мені здається, скрізь і на звичайні якісь дизайни. І навіть, от, я пам'ятаєте, я на Моніки такого кольору вишивала мапу України, і на ще якісь там речі, такі авторські схеми, які можна потім використовувати не тільки в раму, а ще якусь прикладнушечку, або скомбінувати, знаєте, як часом, ну, у мене багато ідей є, тому я так собі вирішила, саме цей колір мені знадобиться сто відсотків. Тому я так собі подумала і вирішила, що зайвий метр ще й по такій дуже досить непоганій ціні, то він взагалі мені дуже знадобиться. Так, давайте прибираємо двадцять сьома Лінда, Мурана тридцять друга. Так, це, мені здається, Белфаст, якщо я не помиляюся. Зараз я там десь на Віка робила нотатки, тому що у нас саме цю тканину багато дівчат брали, тому що він так, Белфаст. Він в нас, ми купували його по знижці, там була непогана знижка. Мені здається, теж дванадцять євро було за метр, якщо я не помиляюсь, чи дванадцять, чи п'ятнадцять. Я собі відріз, метровий відріз купила. І Белфаст в мене ще отакий о, голубенький. Також він голубенький, господи, вінтажного кольору, блакитний вінтажного кольору. Я так само його взяла на всякий випадок, думаю, на іграшки і взагалі на якісь зимові дизайни. Мені цей, ця тканина взагалі дуже-дуже буде так непогано, мені здається. Так, а це що? У мене теж Белфаст, здається. Чи кашель? Ні, кашель цей. Я кашель тільки один взяла, мені здається. О, ще один Белфаст. І Белфаст отакий я купила колір, він, це не вінтажний мока, це вінтажний беж. Також на якісь хеллоуіновські, на тикви, ну ви знаєте, на сов, навіть якщо якусь сову на ньому вишити, ви знаєте, яку, або того ж коргі вишити на цій тканині, або в мене ще в планах є дівчата, типа аля, по типу, е, я планувала собі, ну на конотоп в мене є інша тканина, також Белфаст. Що у мене там? Чорнобаївка, наприклад, можна дуже непогано на ній зробити, бо я планувала для своєї сестри її теж вишивати. І взагалі, так само ця тканина була бо по дуже непоганій знижці, так само чи дванадцять, чи п'ятнадцять євро за метр був, тому що ті там решта, я, там знижки не було, не на всіх. Там чотири чи чотири тканин я брала, там мінімальна ціна також була, але все одно знижка не така велика, як на ці. І одну тканину я взяла ще пів метра. Взагалі спочатку я думала, може метр зробити. Я вже пожалкувала, треба було, може, і метр взяти. Але я взяла ще отакий один кашель, я їх не дуже полюбляю. І в нього такий колір, він дуже подібний на той, що чому я так собі і небагато його тільки пів, пів метра взяла. Він, зараз ви бачите його як сірий, що ж мені так покласти, щоб воно було більш натурального кольору, який він насправді є. Тому що цей колір дуже схожий на ту лінду, яку я вам... Або може отак показати він буде. Ні, все одно не хочу передавати.
Все одно не передає колір, він такий більш зеленкуватий. Він дуже подібний до того кольору, що я вам показувала попередню лінду двадцять сьому, яку я собі купувала. Я так собі вирішила, взяла тільки пів метра, потім вже коли ми поїхали, я пожалкувала, думаю, треба було метр ще взяти. Ну, всього не купиш, тому що там такий вибір, просто такий божевільний, що я заходила і кидалася від полички до полички і думала, господи, це мені треба, це я хочу, це мені треба. На все мої, моє хочу, <laughs> на всі мої бажання. Досить, знаєте, треба багато грошей. І я так собі подумала, подумала, думаю, ну, виберу те, що є, і те, що мені саме необхідне, те, що в мене саме таке ходове. І тому от я і так рахую, що я купила досить багато. З нас, дівчат, я більш за всіх купила. <laughs> Ну, ви знаєте, в мене такий хам'як божевільний. Я він як бачить, ще е- чарівне слово знижка, то взагалі все, клепку знімає, і я несуся, як та скажена, навіть наді мною всі там сміялися, але мені і те треба, і те, і все, і все треба мені. І я ж кажу, я може, коли поїхали додому з дівчатами, я кажу вже дівчатам, шкода, я ще того не взяла і того, а дівчата каже, заспокойся, <laughs> ми ще потім поїдемо, потім купиш, що ж ти. Але, ну, я ж кажу, у мене стільки бажань було, що я не могла зупинитися, я вам чесно кажу. І наостанок я вам ще дві тканини покажу. Це все, що я купила на, в цьому магазині. А решта, ну, це такі тканини рівномірного переплетіння, то, що я придбала, досить класні. Я зараз багатий такий в нас буратіно. І це я просто дві аїди собі купила, одну вісімнадцяту розліні, розліновану. Хто з них хто? Оце вісімнадцята, мені здається, оце шістнадцята. Бо вони, знаєте, трішки сходяться, ця вісімнадцята, ця шістнадцята. Два відріза, це водорозчинна така розмітка, вона мені взагалі-то не дуже сильно допомагає в чому, що я не користуюся цією тканиною так, щоб вона чисто було просто розлінено заводська. Але для того, щоб мені потім щитати цю тканину, щоб відрізати на потрібний мені процес, і потім я все одно дублюю собі стержнем водорозчинном з цього амішоповським. Але все одно вона дуже допомагає мені, якщо треба порахувати довжину та ширину процесу, який має бути, щоб зазори я бачила, якийсь там запас такий був, на, щоб зап'ялити було нормально і добре, бо я інколи, я такий жмот, я жмотую, я так, знаєте, візьму собі такий малюсінький шматочок е, на, на запас для п'ялиці, і виходить потім така фігня, що я не можу на, нормально зап'ялити, потім маю проблеми, потім я мучаюся.
Але я більш, там були і чисті тканині, ви бачили, там такий вибір був просто божевільний, там неможливо було пройти, там і червоні, і жовті, і, і сині, і блакитні, і сірі, і сплеші. Я одну тканину там собі придивилася, вона така сіра була під хеллоуінівські, воно було б супер, взагалі класна така тканина. Але, слухайте, вона коштувала без знижки сорок євро. Мене якась жабонька задавила, я так собі порахувала, що я можу по знижці купити щось таке подібне. Якщо не зараз, то потім може буде знижка, я собі куплю, тому що в мене такого кольору мені потрібен був невеликий шматочок, може треба було купити вже в відрізі, а в відрізі воно взагалі дорожче. Тому що то, що я дивилася, воно п'ятнадцять євро коштувало маленький шматочок десь п'ятдесят на шістдесят розмір, сорок вісім, мені здається, на шістдесят два, якось так він. Мене, чесно кажучи, жаба задавила. І я так собі вирішила, думаю, я потім по знижці зможу ту тканину купити цілий метр за ці гроші. Але я так зрозуміла, те, що я спілкувалася там з жіночкою одною, потім ми вже розбалакалися, вони спочатку мені запретили, сказали, не можна знімати, але я думаю, якщо поговорити якось, може, з кимось, ну там, якщо начальниця прийде, то по шапці получить всі, і ті, хто роз... дозволив мені, і ті, хто, боже, я зараз розмовляю як божевільна, ну як завжди. Я ж кажу, проблема білінгів – це така е, дуже велика проблема, тому що в голові кашу маю. А що якщо довгий час, там декілька днів я не спілкувалася українською мовою, і все, і я починаю якось вже плутатися. У мене лізе та мова, на якій більше спілкувалася на протязі там, дня чи тижня, чи тих п'яти, п'яти днів, що я не знімала. Е, так що якщо в мене лізуть рус, рус, русизми, ну, прошу зрозуміння, розуміння, тому що ем, це не основна моя на даний час мова, і я, основна в мене більшість зараз, мені здається, більше навіть німецька, ніж українська або російська. Так, що я казала? А, якщо домовитися, може, з тоєю жінкою було б, ми коли вже розмов... до, до, дорозмовлялися до того, може, вона б мені дозволила зняти. Але ж кажу, якби її шефінь побачила, б получили би по голові і вона, і я. Ну, і ми розмовляли з нею разом, і вона казала, що ті м- тканини, які не по знижці, або самі ходові тканини, або тканина, яка не така, знаєте, не те, що стара, більш нова, то те, ті кольори, які тільки в новинки вийшли, більш-менш новинки, тому що самі новинки, дівчата там шукали нову тканину, така вона в полосочку, в клітинку там різна була, такого бежевого кольору, сірим, мені здається, щось таке цікаве було, вони шукали. І, на жаль, то тієї тканини не було, і нам сказали, що та, саме та тканина, це є новинка, вона пішла по великих магазинах, опт, там таке все. Але гурт, сорі.
І в цьому, саме в цьому магазині ті, ті тканини, які при фабриці або самі ходові, або ті тканини, які вже довгий час вони виробляють, які в них є в наявності, яких багато, які по домовленості там не так потрібні, і в них дуже багато різноманітних тканин, але вже більш такого старого асортименту. Нового в них майже нічого немає, а ціна тримається саме на більш нові тканини. Тому, ну, це те, що мені розповіла там жіночка. І я так собі думаю, ми з дівчатами домовилися, що ми ще поїдемо обов'язково на цю, в цей магазин біля фабрики. І, знаєте, ми коли приїхали туди, <laughs> на нас дивилися, особливо на мене, як на божевільну, тому що, знаєте, слина тече і хочеться все купити, все придбати. Воно все таке класне, і взагалі, якщо ти дуже полюбляєш рівномірні тканини, і ти приїхав саме за тканинами, все, зупинитися нема, ну, нема ніякої можливості. Дівчата казали, все, хана нашим гаманцям, тому що картка дуже сильно постраждає. Але, знаєте, в мене дівчата, подружки, з якими я тут спілкуюся, вони якось можуть себе стримати, якось тримають себе в руках. Ні, я з тих людей, які себе в руках тримати не можуть. Якщо я собі ліміт там виділила плюс-мінус такий, що я поїду, я його витрачу. Менше я ніколи не витрачу. Більше так я можу. Але щоб я менше купила, ні, бо дівчата ми там спілкувалися, вже потім, коли вийшли, вже ж все, всі показували, хто що купив. І е, так вийшло, так сталося, що одна каже, о, я менше грошей витратила, ніж я планувала. А я кажу, я більше, як завжди, ніж я планувала. Якби була можливість, я, може, ще б накупила. Якби я так зрозуміла, що я вже ліміт свій перебираю дуже сильно, я ж не можу на всю свою зарплатню лишити всі, всі гроші тільки на тканину. Тому зараз, от, що маємо, то маємо. Я вам показала всі свої покупки, які я зробила саме в цей день. Я дуже задоволена своїм придбанням, воно дуже мені допоможе в моїй праці. В подовжому, по, господи, все, один-один, Юна збирає свій мозок докупи. Я так собі думаю, що в мене ще вишивати і вишивати, бо тканин, бачите, дуже багато і всі по метру. Єдиний тільки один відріз, в мене пів метру, це така от зеленуватий, мені здається, кашель і все. Бо я, чесно кажучи, я його не дуже полюбляю, я його, навіть дівчата беруть, і я взяла. Тому що він такий більш дерев'яний, я його не дуже так полюбляю. Але в мене подібного кольору, я ж кажу, є Лінда двадцять сім. Бо завжди хочу сказати Лугана, бо Лугана тут двадцять п'ята, або Мурана Лугана тридцять другого. Якось, знаєте, Мурана я купила тільки один відріз, а все решта в мене або Белфаст, або Лінда. Ну, все, всі мої покупочки, які є, всі придбання, такі багатенькі Буратіно.
Все, що купила, я вам все показала, тому що, ви бачите, зараз я майже на півгодини тільки показувала всі свої придбання і якби вставляти, бо мені дівчата писали, а не показала. То показую зараз, тому що я ж кажу, якби я вишивальний тиждень свій вставляла оце все, то вишивальний тиждень був би, ну, як мінімум, то півтори години. Думаю, я показала вам все, що я купувала. Більше нічого в мене немає, нічого я не діставала, нічого не відрізала. Ось як є, так є. Я спеціально тримала в тому, в тій сумочці, в тому пакеті, який, вон, бачите, де він там є, Zweigart, офіціально, офіційно. І зараз вже спокійно можу собі розкласти цю тканину по поличкам, які я маю для тканин. Ну, тканин в мене так досить небагато. Немало. Мій чоловік, як побачить <laughs> ту шухляду, де в мене є всі мої тканини, скаже: господи, нащо тобі стільки? Але треба. Не знаю поки що навіщо, але дуже-дуже треба. Добре, будемо з вами зараз прощатися. Я вам все показала, бо зараз знов наляляку, як завжди, не, не по темі. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Я з вами поділилася своєю красою, яку я маю. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.